Як ви пам'ятаєте, у випуску номер 40 я робив огляд третього тому українського мальопису «Троє проти зла», у якому сказав, що якби хто прислав мені нові видання перших двох томів, то зробив би я порівняльну характеристику зі старими. І от, буквально того ж дня зі мною зв'язався один із авторів, а саме Ярослав, та запропонував надіслати перший і другий том у версії «Абаби Галамаги».
Нема сили відмовитись.
Сказав я, і уже за кілька днів був приємно здивований, бо в посилці було також і найперше видання першого тому. Користуючись нагодою, дякую. Отож, у мене є три перші томи, два другі, один третій та 0 четвертих, що є чудовою арифметичною прогресією, у якій різниця, тобто коефіцієнт d, дорівнює -1. Це був останній інтелектуальний факт на найближчий час, бо це проєкт Intelectless. Перший том. Дві головні відмінності, які можна помітити навіть без відкривання коміксу – формат і обкладинка. Перше видання найменше. Обкладинка зображує героїв. Так, це не перше. Я втикнув. Перше видання найменше. Обкладинка зображує героїв з купою артефактів, які б'ються з демонами, і Ромка цупить потвора. Якась тентакля, походу. Логотип просто три слова, слово «проти» менше. На звороті невеличка анотація. Друге видання трошечки більше. Ну, це насправді не дуже помітно, там буквально кілька міліметрів різниця. На обкладинці Антон і Орко з яблуками і повним екіпіруванням артефактами. Позаду летять брати Жайворонки, які є трьома проти зла. Демон несе Ромка, летючі острови. Летючі острови впали. Бійка Оха з їжаком, вирлок, а ще у траві ховається злидень. На звороті теж анотація з мінімальними якимись відмінностями. Видання Абаби Галамаги вказано як четверте. Вочевидь, тому що воно 2023 року. Формат добряче збільшений. Ну, ви бачите. Мальовка персонажів, як бачите, відрізняється, тому що тут автор обкладинки Іван Сулима. До речі, єдиного тому з решти трьох. Як наслідок, вона доволі відрізняється від інших у графічному плані. У центрі герої використовують два артефакти, а саме колоду пригоду, яка перетворилася у скейт, та весло занесло. На поясі рукавичка і решти артефактів нема.
Мабуть, вони в рукавичці. До ніг причепився, як бачите, злидень, позаду демон несе Ромка і таємничого викрадача. Імовірно, брати жайворонки десь там летять. Верлоок, бачу, місто руйнує. Логотип, як у другому виданні, не знаю як кому, але мені оця нова обкладинка, ну, мабуть, найменше подобається з-поміж інших трьох. Надто вона якась дитяча. Друге видання, от насправді топ. Рівень деталізації просто радує. Продовжимо.
Перша сторінка у першому виданні має чорно-білий логотип, видавництво і рік. У другому пише тепер «Світи» і є Орко на скейті, у четвертому лише кольоровий логотип. Ну, друге явно топ. Перше видання містить зліва малюнок фентезі міста, друге і четверте Сихова. Перше і четверте видання містить аналогічний вірш і лого «Трьох проти зла». А ще різні підписи Ярослава Світа, але ми їх не будемо враховувати. У другому є додаткове привітання і абзац від авторів. У першому виданні цілий розворот подяк. Круть!
Надалі порівняння буде переважно між першим та четвертим виданням, оскільки друге нічим фактично не відрізняється. Кілька правок редактора ми не будемо брати до уваги.
Перший же кадр у четвертому виданні неприємно дивує, бо тут малюнок повернутий не на 180, а на 360 градусів.
Такий прикол запороли.
Проїзд у маршрутці не 2 гривні вартує, а казна скільки. І номер маршрутки не 45, а 26.
Але останнє мене не сильно дивує, у мене теж он 47-му змінили на третю.
У четвертому виданні нерозбірливу мову замінили на «уф» і забрали чорний колір з бульбашки «Треба звалювати». Не топ. Остання сторінка перед заголовком. Тут у четвертому виданні Орко замість трясця каже дрантя. І це топ. Четверте видання має додатковий розворот з двома віршами. Це переказ Котигорошка з боку головного героя та змія. Крутяк. Падіння на гусей на запитання Орка «Ну чому я?» Антон у перших виданнях каже «Ти виглядаєш як суперсаян». І схожість, до речі, справді є. Ось це такий саян. У четвертому каже «Пробач мені, Орку». Гусак у першому виданні кричить великими літерами, в четвертому звичайними. Ну, перше явно краще. Репліки діда про пророцтво у старому виданні краще оформлені у плані шрифтів. Четверте знову програє в шрифтах. На розвороті у четвертому виданні краще винесли бульбашку про очікунів пророцтва, але якогось дива тривалість пісні виділена чорним кольором, хоча у першому розділі була все ще блакитна. У зустрічі з трьома у четвертому виданні крайній брат дивиться на хлопців, а не в небо.
У першому виданні лаконічно М, тут ми прорахувались. У другому сторінка біла, і тут можна щось написати чи намалювати, причому Михайло Минусора має ексклюзивне право підписувати, бо він норм. У четвертому можна щось намалювати. А ще реклама внизу. Історія Іванів стає з важкої сумною, а також є мотивація. У першому виданні виявляється, що жайворонки надурили хлопців, і вони не особливі. У четвертому Іван дивується, чому Верлоок атакує міста поруч із Золотою горою, а ще у перших виданнях фестиваль повітря написаний через апостроф.
Думаю, умисно.
Іван каже «полетіли» замість «поїхали». Це символічно. У перших виданнях Іван кричить «воно починає збирати», у четвертому Верлоок починає збирати душі. І що цікаво, у четвертому виданні, схоже, Івани з самого початку знають, що це Верлоок. У перших кажуть просто «воно». У четвертому виданні Іван уточнює, що не просто працює над задачею, а робить руни переміщення. І ширше розповідає Орку, що з Антоном і що робити далі.
Скажете ви, то четверте видання відстій? Ні, скажу я. То воно бомбезне, спитаєте ви? Ні, відповім я. А що? Здивуєтеся ви. Дивіться далі, підморгну я і запропоную підписатись на канал і тиснути вподобайку.
У четвертому виданні все починається з додаткових 6 сторінок, без яких сенс деяких подій третього тому був незрозумілим. А ще тут цікаве посилання на вірш із розвороту з початку тому. Знову дрантя замість трясця, знову дрантя і світліший їжак. У перших виданнях Орко каже «ох» 4 рази. Печера світліша у четвертому виданні, і літери якісь менші. Орко каже на артефакти магічні предмети, але Ох називає їх чомусь артефактами. У четвертому виданні сцена в скарбниці і бійка значно розширені. І тут зрозуміло, коли поранили рись. У четвертому виданні Орко питає Антона, як той ожив, на що той дає логічну відповідь. Наступна сцена трохи розширеніша, зокрема у ній випускають душу Антона із злидня. Антон не дякує за повернення яблук. Замість «ах» Орко кричить «пече!» І Антон не гукає «я тільки ожив!» Зате є слово «очунюй» замість «прокидайся!». У четвертому виданні замість патика в нозі шматок палиці, і замість бліна бляха. І замість перемотати, щоб зафіксувати і щоб кров не текла, Орко каже просто зафіксувати і йти до міста. У четвертому виданні, окрім привітання, Марія каже не боятися. У Антона палиця готова до атаки, Марія каже трохи інше. А ще чітко каже, що допоможе і виведе з лісу, і розповідає, хто такий блуд. Марію дивує не кількість, а наявність крові, і знову палиця, а не патик. Антон більше боїться, що Марія їх полишає, і королівство має номер. Шосте.
Про це було раніше насправді.
У союзника дракона ширший діалог з Охом і є сцена візиту до дракона, в якій той домовляється з королем Шостого королівства про поцуплення курки у кота.
З тої курки, до речі, починається третій том, і я ще здивувався. Так, я ж читав перед тим друге видання, а не четверте.
Антон каже «блін» замість чорт і Сихів чомусь у лапках. Випробування артефактів зайняло конкретно годину у четвертому виданні, трохи різниця у шрифтах і написах. Антона дивує наявність голки і кофта тепер світшот.
А взагалі, по-правильному він светшот, бо не солодкий, а для пітняків.
На фразу «Ти готовий» Антон відповідає, що це його третє ім'я, а не він був народжений готовим. Моральні сумніви хлопців щодо кражі артефактів відрізняються. Карти уточнено, що туристичні, Антон у першому виданні каже, що треба інформацію про демонів шукати. Хлопці не просто розділяються, а Антон іде за сумками, а Орко за їжею. Правда, чомусь потім шукає книгарню і знаходить пиріжки, і йде в книгарню, і при читанні книжки розуміє, чому є тварини, що розмовляють і що не розмовляють, а не просто щось розуміє. Антон каже, а не думає, це та гуска. У четвертому виданні дізнаємось, що хлопчик – це Івасик Телесик, і мило у першому виданні – це пробний продукт, а не просто мило. Орко каже, а не думає.
Здається, у Абаби не любов до думок у коміксах.
У першому виданні пісня гурту «Борщ», у четвертому «Омана».
До речі, крутий гурт і їх пісня у буктрейлери просто бомба.
Перше і друге видання «Далі буде колись», четверте «Далі буде». Перше видання – рубрика «Яскраві картинки», тобто арти. Друге – комікс про створення мальопису на 3 сторінки. Четверте – сага про створення мальопису на 2 сторінки.
Загалом четверте видання за рахунок розширеності мені сподобалося більше. Перші, на жаль, виграють хіба за рахунок обкладинок і деяких маленьких дрібничок. Ну, я казав про них раніше. Тобто, якщо збирати серію, то можна спокійно брати четверте видання, воно цілком пристойне. Другий том. Якщо нове видання першого тому розширило мальопис, то у другому сталася, кажуть, зворотна дія. Тобто сторінок стало неочікувано менше. На цілих 16. Але в середньому, виходить, між виданнями середня кількість не змінилась. Чи вплинуло це якось на сюжет, зараз дізнаємось. Як і в першому томі, різні видання, у мене виявляється не перше, а друге і третє, відрізняються розміром.
Ну, бачимо. Ну, а баба, як завжди, більша. У другому виданні зображені брати Жайворонки, які б'ються з демонами, і вирлок, здається, на фоні. У третьому Антон з Орком кудись падають, за ними плигнули демони. На фоні острів. На звороті дівчина на гусеві лебедеві кудись летить до башти, в небі магічний куб і брати Жайворонки. Ну, мабуть, це вони. Автори обкладинки, як вказано, Тарас Єрмусь та Ксенія Юєнко, а не Іван Сулима, як у попередньому. Написи на зворотах теж відрізняються. У другому автори ще впевнені, що комікс буде трилогією, але в третьому вже обіцяють 4 томи. Цікавий факт, виявляється, перші два томи можна скласти у спільну картинку. О, якось так. Мається на увазі саме перші видання, якщо ми візьмемо друге, то це так якось воно не складається.
Перша сторінка у другому виданні має чорно-білий логотип, видавництво і рік. У четвертому лише кольоровий логотип. У другому виданні зліва зображено Сихів, у третьому магічне місто. Справа в обох вірш, над яким у другому виданні якийсь хитро-мудрий візерунок, а у третьому лого з фігурками і написом «Проти зла». У другому виданні є подяки. Карта світу між виданнями відрізняється, але кожна з них прекрасна по-своєму. У другому виданні у двох місцях пише частина 2, у третьому, до речі, ні разу. Зате посилань багацько. Ну і є додатковий абзац від авторів. Розповідь братів Меру дещо ширша. А ще третє видання, як бачу, набагато світліше. У другому виданні конструктор – це просто креативний конструктор, а у третьому – конструктор до мальопису «Зло проти двох». Ну ви зрозуміли прикол. Ох не може дочекатися, поки доїдуть, і дуже захоплений. Їжак каже замість чиці-чиці. Цілком логічне «не попадає». Їжак б'є зі звуком бум замість хдищ. Їжак не дружбан-ворог, а дружбан-охофоб. При атаці демона у четвертому виданні вигук оха оточили бульбашкою. У третьому виданні додаткова сторінка про коника без ноги та інше.
Так, стоп, тож мало бути менше.
Розширена сцена зустрічі орка з вирлооком. І тут мужик у білому вважає бійку двох Іванів проти вирлока не несправедливою, а нераціональною. У другому виданні собака заростає зі звуком. Більше реплік від орка і від продавця. Матраци у третьому виданні твердіші. Додаткова сторінка про Івасика та його стартап. Роздавачка газет каже «бляха, а не курча». І про життя в шоколаді, а не в томаті.
Навіть не питайте.
Трохи стиснута битва, здивування Івана відрізняється. Ще трохи інше перетворення Івана, незначні відмінності у розкадровці битви і менше реплік. У другому виданні варта волає Побачивши демона. Інша емоція у котика. У третьому виданні є плашка «Тим часом зверху». Розкадровка падіння мосту краща. Іван докоряє Івану, що той робив дзигу. Антон докоряє Орку, що той зробив бублик в іншому кадрі. Годинник у Катерини різного кольору. Антон каже не дрейфити, а не несцяти. У третьому виданні кіт має сотні бізнесів і тисячі ідей, вартих 2000 бізнесів. Орко і Антон більше бідкаються про сокиру. У другому виданні Марія хоче за послугу одну послугу, але з двома умовами, а в третьому за одне прохання два прохання. Розділ 10. У другому виданні знову 9, до речі. Антон і Орко тікають мовчки.
Що логічно.
Замість Morphine Suffering у плеєрі грає Омана.
Я щось вангую, в Омани просто контракт зі студією «Світи».
У другому виданні знову «Далі буде колись», у третьому просто «Далі буде». Друге видання має кілька сторінок артів, третя сторінка з описом персонажів. До речі, мені сподобалось.
Загалом третє видання, тобто Абаби Галамагії, переважно краще, ніж друге. Тому можете спокійно обрати, особливо якщо перший том у вас теж цього видавця. Що здивувало, менша кількість сторінок не скоротила сюжет, а навіть трохи збільшила. Ну, як ви могли побачити. Автори перекадрували щось, повирізали і неочікувано гірше не стало. І це не може не радувати. Третій том. Як ви здогадалися, порівнювати третій том нема з чим, бо він єдиний і неповторний. Ну, поки що. Можливо, колись уся серія вийде одним омнібусом. І тоді можна буде зняти такий собі рімейк видива, порівнявши видання. Але не загадуватимемо наперед. Цікавого факта не буде. Власне, і перший був не обов'язковим, оскільки це радше спецвипуск, ніж просто випуск. До речі, надані примірники ніяк не вплинули на моє особисте враження. Ви ж свідки, що я не хвалив конкретно перше і четверте видання першого тому і третє другого. Моя думка непохитна, незаангажована і безумовно справедлива. Бо я так сказав. На цьому випуск закінчується. Я, Robert Menus, це був Intelectless. Підтримуйте канал вподобайками, підписками, ну і чим там ще можете. Це от зліва посилання на соціальні мережі, якщо раптом що. Підтримуйте також Збройні Сили України. Вони працюють, щоби здолати таки ворога, який, на жаль, не просто персонаж мальописа, а цілком таки реальний. А ми побачимося уже за тиждень. Воріженьки згинуть.